Привіт, рибалки! Що як я вам скажу, що головна причина ваших невдач на зимовій риболовлі – це не погода, не тиск і навіть не приманка, а ваша власна тінь? Звучить як якась дурниця, правда? Десятиліттями ми чуємо від дідів і батьків: не стій над лункою, тінь відкидаєш, всю рибу розлякаєш. Але чи хтось колись серйозно перевіряв це? Сьогодні ми розберемо цей старий рибальський забобон під мікроскопом. Я обіцяю, що до кінця цього відео ви по-новому подивитеся на те, як поводитися на льоду, і, можливо, знайдете відповідь на одвічне питання, чому не клює. Тож, як ви думаєте, це правда чи просто байка, яку ми передаємо з покоління в покоління? Напишіть просто зараз у коментарях, а потім перевіримо, хто мав рацію. Давайте згадаємо, з чого все почалося. Ця пересторога про тінь – це частина цілого кодексу правил зимового рибалки. Разом із «не тупоти по льоду», «не кричи» і «не свердли лунки поруч із сусідом». Усі ці правила походять з одного простого переконання: риба під льодом все бачить і все чує, а будь-який неприродний вплив згори лякає її до смерті. Особливо, коли мова йде про обережну рибу, таку як плотва чи лящ. Ми настільки до цього звикли, що багато рибалок автоматично сідають спиною до сонця, намагаючись тримати свою тінь якомога далі від лунки. Роками це вважалося аксіомою, правилом хорошого тону на льоду. Але ж рибальський світ змінюється, з'являються підводні камери, нові знання про поведінку риб. І сьогодні ми спробуємо зрозуміти, чи є під цим дідівським правилом реальне наукове підґрунтя, чи це просто звичка, яка не має жодного впливу на результат. Для початку давайте розберемося в базовій фізиці, як світло і тінь поводяться під водою та ще й під шаром льоду. Лід, особливо якщо він прозорий, без снігу, працює як величезна матова лінза, він розсіює сонячне світло. Це означає, що під льодом немає таких чітких і різких тіней, як ми звикли бачити на землі. Замість чорної плями від вашого тіла на дні утворюється зона з трохи меншою освітленістю. Тобто це не виглядає як страшний чорний силует хижака, що навис зверху. Це скоріше схоже на хмару, що набігла на сонце. Чи може така плавна зміна освітлення злякати рибу? Теоретично так, якщо вона дуже різка і відбувається на малій глибині. Але це точно не той жахливий монстр, якого ми собі уявляємо. Тому перший висновок: сама по собі статична тінь – це не чіткий контур, а просто локальне затемнення. Це важливо розуміти, щоб рухатися далі.
Тепер поговоримо про умови, за яких ми рибалимо. Лід буває різним. Уявіть собі ідеальну ситуацію для переляку риби. Перший – тонкий, прозорий лід, так зване скло, і яскравий сонячний день. Глибина під лункою всього 1 метр. У таких умовах риба дійсно може бачити не тільки розмиту тінь, але й темний силует рибалки над головою. Будь-який рух, будь-яка зміна освітлення буде для неї дуже помітною. А тепер інша ситуація. Лід товщиною півметра зверху присипаний 10 сантиметрами снігу. Похмурий день. Сніг на льоду працює як ідеальний розсіювач світла. Він робить підлідний світ рівномірно освітленим, точніше затемненим. У таких умовах, чи відкидаєте ви тінь, чи ні, для риби на глибині 3 метрів абсолютно нічого не зміниться. Вона просто не побачить різниці. Тому, перш ніж турбуватися про тінь, оцініть умови, який лід, чи є сніг, яка погода. У більшості випадків протягом зими сніговий покрив повністю нівелює фактор тіні. Наступний ключовий фактор – глибина. Це, мабуть, найважливіший аспект у всій цій історії. Правило «бійся тіні» актуальне в першу чергу на мілині. Коли ви ловите плотву чи окуня на глибині до 2 метрів, риба знаходиться дуже близько до поверхні. Вона чудово бачить будь-які зміни, що відбуваються над нею. Тут навіть невелика тінь може стати сигналом тривоги. Але що відбувається, коли ви ловите ляща на глибині 6, 8 чи 10 метрів? Світло, проходячи через товщу води, розсіюється ще більше. На такій глибині зміна освітлення від вашої тіні буде настільки незначною, що риба її просто не помітить. Для неї це буде в межах природної похибки, та сама хмаринка, що пропливла по небу. Тому рибалки, які полюють за глибинним лящем, можуть сміливо забути про свою тінь. Вона не відіграє жодної ролі. А от любителям прибережної риболовлі варто бути уважнішими. Висновок: чим менша глибина, тим більшу вагу має фактор тіні. А як щодо різних видів риб? Чи всі вони однаково полохливі? Звісно, ні. Давайте візьмемо для прикладу дві популярні риби – плотву і окуня. Плотва – риба дуже обережна. Її основна стратегія виживання – вчасно помітити небезпеку і втекти. Вона харчується дрібними організмами, постійно озираючись по сторонах. Для неї будь-яка різка зміна, чи то звук, чи то тінь – це потенційна загроза від хижака, наприклад, щуки або великого окуня, чи навіть птаха.
Тому плотву на мілині дійсно можна злякати тінню, особливо якщо ця тінь рухається. А тепер окунь. Окунь – сам хижак. Він сміливіший, цікавіший. Дуже часто зграйка окунів першою підходить до лунки, щоб подивитися, що там відбувається. Його не так легко злякати. Навпаки, іноді рух або зміна освітлення можуть привернути його увагу. Звичайно, якщо ви почнете стрибати над лункою, то і окунь втече. Але від простої статичної тіні він, швидше за все, не попливе. Тому враховуйте, кого ви збираєтеся ловити. Для обережної білої риби правила суворіші, для хижака можна дозволити собі більше вольностей. Давайте проведемо уявний експеримент. Ранок, сонце ще низько над горизонтом. Ви приходите на водойму, лід прозорий, снігу немає. Ви свердлите лунку на глибині 1,5 метра. Сонце світить вам у спину, і довга тінь від вашого тіла лягає прямо на лунку і зону навколо неї. Ви опускаєте мормишку і починаєте грати. Що бачить риба? Вона бачить темну пляму над головою. Спочатку вона обережна, можливо, навіть не підходить. Але ви сидите нерухомо. Через 5-10 хвилин риба звикає до цієї темної плями, вона стає частиною пейзажу. І ось обережна плотвичка повільно підпливає до вашої мормишки. Тінь є, але вона статична, нерухома. Вона не несе загрози. Це ключовий момент. Рибу лякає не стільки сама наявність тіні, скільки її поява і рух. Якщо ви прийшли і одразу створили тінь, а потім завмерли, риба з часом адаптується. Це як шум холодильника в квартирі. Спочатку ви його чуєте, а потім перестаєте помічати. А тепер продовжимо наш експеримент. Ви сидите нерухомо, тінь накриває лунку, і ось у вас почалися перші клювання. Ви витягуєте одну рибу, другу, і тут вам захотілося встати, розім'яти ноги. Ви піднімаєтеся зі свого ящика. Що відбувається в цей момент під водою? Величезна темна пляма, до якої риба вже звикла, раптом починає рухатися, змінювати форму, а потім взагалі зникає, і зона під лункою стає різко світлішою. Ось це для риби справжній шок. Це сигнал небезпеки. Раптовий рух і зміна освітлення – це класична ознака атаки хижака. Уся зграйка, яка стояла під лункою, миттєво розсипається в різнобіч. І щоб вона повернулася, знадобиться набагато більше часу, ніж на початку. Можливо, вона не повернеться взагалі. Саме тому досвідчені рибалки кажуть: сів на лунку, сиди тихо. Справа не в тіні як такій, а в її динаміці. Різка поява тіні, її рух або зникнення – ось що є головним подразником.
Давайте розглянемо ще один важливий аспект – час доби і положення сонця. Вранці і ввечері, коли сонце стоїть низько, тіні дуже довгі. У цей час найлегше засвітити свою лунку. Навіть якщо ви сидите в парі метрів від неї, ваша тінь може дотягнутися і накрити її. В цей час треба бути особливо уважним до свого розташування. А що відбувається опівдні? Сонце стоїть високо, практично в зеніті. Тіні стають короткими. Щоб ваша тінь потрапила на лунку, вам потрібно буквально нависнути над нею. Сидячи на ящику в півметра від лунки, ви швидше за все ніяк на неї не вплинете. Тому опівдні фактор тіні стає менш значущим. Це ще одна причина, чому ранкове і вечірнє клювання вимагає від рибалки більшої обережності та маскування. Враховуйте це, коли плануєте свою риболовлю. Можливо, вранці варто сісти обличчям до сонця, щоб тінь була позаду вас, подалі від зони лову. А тепер давайте зламаємо стереотип. Чи може тінь бути корисною? Уявіть собі ситуацію. Яскравий сонячний день, прозорий лід, під водою все залито світлом, рибі немає де сховатися, вона почувається незатишно і тримається на глибині або в якихось укриттях. І тут ви приходите і створюєте над лункою зону тіні. Для риби ця затемнена ділянка може стати привабливим місцем, укриттям. Це як тінь від дерева в спекотний літній день. Особливо це стосується окуня. Він любить засідки, любить стояти на межі світла і тіні, і ваша штучна тінь від ящика чи намету може навпаки привабити зграйку смугастих хижаків. Вони будуть почуватися в безпеці під цим дахом. Деякі рибалки навіть спеціально створюють такі зони затемнення, щоб сконцентрувати рибу в одній точці. Так що, як бачите, не все так однозначно. Іноді те, що ми вважаємо шкідливим, може спрацювати нам на користь. Давайте поговоримо про звук, який часто супроводжує тінь. Коли ми рухаємося по льоду, особливо якщо на ньому є сніг, ми створюємо шум, хрускіт снігу під чоботами. Цей звук чудово передається через лід у воду, і дуже часто риба реагує саме на цей звук, а не на тінь, що з'явилася. Уявіть, риба стоїть під лункою. Раптом вона чує гучний хрускіт зверху, і одночасно з цим з'являється темна пляма. На що вона реагує в першу чергу? На звук, який є для неї набагато сильнішим сигналом небезпеки. Вона асоціює ці дві події – звук і тінь. Але першопричиною є саме звук. Якби ви могли безшумно, як ніндзя, з'явитися над лункою, можливо, риба і не зреагувала б так гостро. Тому, коли кажуть, що тінь злякала рибу, варто задуматися, а може, це був просто тупіт ніг.
Намагайтеся пересуватися по льоду плавно, без різких рухів, особливо в зоні лову. Це може бути навіть важливіше, ніж боротьба з власною тінню. Ось вам історія з реального життя, яка ілюструє все сказане. Якось я рибалив на невеликому озері, глибина близько 2 метрів, лід чистий. Я сидів спиною до сонця, тінь була далеко від лунки. Клювання було чудове, плотва брала одна за одною. Поруч зі мною рибалив старший чоловік, який сидів обличчям до сонця, і його тінь падала прямо на лунку. Але він робив одну річ інакше. Він сидів абсолютно нерухомо, як статуя. Кожну рибу він виважував дуже плавно, без різких рухів. І знаєте що? Він ловив не гірше за мене, а іноді навіть краще. Я ж хоч і ховав свою тінь, але постійно крутився, щось діставав з ящика, вставав. І після кожного мого руху клювання на деякий час затихало. Цей випадок наочно показав, що рух і шум лякають рибу набагато сильніше, ніж статична нерухома тінь. Риба звикає до тіні, але вона ніколи не звикне до раптової загрози, яку сигналізує рух. Ще один фактор, який ми часто ігноруємо, це бічний зір риби. Ми думаємо, що риба дивиться тільки вгору, але це не так. У неї дуже широке поле зору. Через лунку вона може бачити не тільки те, що відбувається прямо над нею, але й те, що знаходиться збоку. Якщо лід прозорий, вона може побачити ваш силует, ваші яскраві рукавиці, коли ви махаєте руками. І це може злякати її навіть більше, ніж тінь. Уявіть себе на місці риби. Ви дивитеся вгору через світле вікно, лунку, і бачите там якісь незрозумілі рухомі об'єкти. Це точно викличе тривогу. Тому маскування на зимовій риболовлі – це не тільки про тінь, це і про те, щоб не робити різких рухів біля лунки, не махати руками, не нахилятися над нею без потреби. Іноді корисно навіть присипати лунку снігом, залишивши лише невеликий отвір для волосіні. Це зменшить вікно, через яке риба може вас побачити. Тепер про зимові намети. Багато хто думає, що намет – це ідеальний спосіб сховатися від риби. Ви сидите всередині, вас не видно, тінь не падає куди не треба. Але і тут є свої нюанси. Коли ви ставите яскравий намет на білому льоду, ви створюєте величезний контрастний об'єкт. Під водою це виглядає як велика темна пляма. Риба, яка підпливає до вашої зони, спочатку може злякатися цього незрозумілого об'єкта. Їй потрібен час, щоб звикнути. Крім того, всередині намету будь-який звук посилюється і передається через лід.
Шурхіт одягу, падіння мормишки на підлогу – все це риба чудово чує. Тому, хоча намет і вирішує проблему з тінню і рухом, він створює нові проблеми зі звуком і загальним затемненням великої площі. Ідеальний варіант – це поставити намет, зайти в нього і посидіти в тиші хоча б хвилин 15, даючи рибі звикнути до нових умов. Давайте поговоримо про найцікавіше – про підводні камери. Саме вони дозволили нам зазирнути в підлідний світ і зрозуміти, як риба реагує насправді. Що показують спостереження? Якщо навести камеру на лунку і почати створювати тінь, наприклад, рукою, то на малій глибині дрібна риба, верховодка плотвичка, дійсно шарахається вбік. Але якщо робити це плавно, то реакція значно слабша. Більша риба, як правило, реагує менше. Вона може трохи відійти, але не тікає панічно. А ось на що риба реагує миттєво і завжди – це на стукіт по льоду або на різкий рух над лункою. Камера чітко показує: стукнули по льоду, і вся риба, яка була в кадрі, зникає. Махнули рукою над лункою, теж розбігається, а плавно накрили лунку тінню, частина риби залишилася на місці. Це доводить, що динаміка і звук є набагато потужнішими подразниками, ніж статичне затемнення. Так що ж робити на практиці? Як поводитися на льоду, щоб не злякати рибу? Ось кілька простих правил. Перше. Прийшовши на місце, визначте, де знаходиться сонце, і намагайтеся сісти так, щоб ваша тінь падала вбік або за спину, а не на лунку. Це просте правило обережності, яке нічого вам не коштує. Друге. Обравши місце, намагайтеся якомога менше рухатися. Всі необхідні речі – термос, наживку, інструменти – покладіть поруч із собою, щоб не доводилося вставати. Третє. Пересувайтеся по льоду плавно, не тупотіть, особливо якщо ви ловите на мілині. Четверте. Якщо лід прозорий, а глибина мала, присипте лунку снігом. Це найкраще маскування. П'яте. Якщо ви зловили рибу, намагайтеся виважувати її плавно, без різких рухів руками над лункою. Дотримуючись цих простих правил, ви мінімізуєте свій вплив на підводний світ. Розглянемо ще одну цікаву теорію. Чому риба взагалі боїться тіні зверху? Еволюційно у риби є два головних вороги, які атакують згори – це хижі птахи, чайки, баклани, і хижі риби, які стоять вище в товщі води. Тінь, що раптово з'явилася, це інстинктивний сигнал про наближення такої небезпеки. Мозок риби не аналізує, чи це птах, чи рибалка. Він дає команду «тікай».
Саме тому раптова рухома тінь викликає паніку, а статична нерухома тінь не асоціюється з хижаком, що атакує. Хижак не буде просто висіти над жертвою, він буде рухатися, тому риба, постоявши деякий час біля нерухомої тіні і не побачивши подальшої загрози, заспокоюється і повертається до своїх справ. Це пояснює, чому динаміка набагато важливіша за статику. Ми боремося не з тінню, а з інстинктом самозбереження риби. А чи є ситуації, коли про тінь можна взагалі не думати? Звісно, є. По-перше, це нічна риболовля. Вночі немає сонця, немає тіней, хоча світло від ліхтаря може створювати схожий ефект, але про це треба говорити окремо. По-друге, як ми вже казали, це риболовля на великих глибинах, понад 5-6 метрів. Там ваш вплив мінімальний. По-третє, це риболовля в умовах товстого льоду з великим шаром снігу. Сніг – ваш найкращий друг і маскувальник. По-четверте, це ловля активного хижака, наприклад, окуня на блешню. Під час такої риболовлі ви постійно рухаєтеся, свердлите багато лунок. Окунь, навпаки, реагує на цей шум і рух, підходячи на місце дії. Його цікавість перемагає обережність. У цих випадках боротьба з тінню – це марна трата часу та зусиль. Краще зосередитися на пошуку риби та правильній подачі приманки. Давайте узагальнимо всі фактори, які впливають на те, злякає ваша тінь рибу чи ні. Перший – прозорість льоду та наявність снігу. Чим прозоріший лід і менше снігу, тим більша ймовірність злякати. Другий – глибина. На глибині до 2 метрів ризик високий, понад 5 метрів практично нульовий. Третій – вид риби. Плотва і лящ полохливі, окунь і судак сміливіші. Четвертий – освітлення. Яскраве сонце створює різкі тіні, похмура погода згладжує контрасти. П'ятий – час доби. Вранці та ввечері тіні довгі та небезпечні. І шостий, найважливіший фактор – динаміка. Статична тінь набагато безпечніша, ніж рухома. Тільки проаналізувавши всі ці 6 пунктів, ви можете зрозуміти, чи варто вам сьогодні турбуватися про свою тінь. У більшості типових рибальських ситуацій всередині зими цей фактор перебільшений. Існує ще один психологічний момент, але вже для самого рибалки. Коли ми свято віримо в якусь прикмету, наприклад, у шкідливість тіні, ми починаємо підсвідомо шукати цьому підтвердження. Ось не клює у вас 15 хвилин.
І ви думаєте: ага, це, мабуть, через те, що сонце вийшло і моя тінь на лунку впала. Хоча насправді причина може бути в зміні тиску, або риба просто відійшла. Ця надмірна концентрація на одному факторі заважає нам аналізувати ситуацію комплексно. Ми звинувачуємо тінь замість того, щоб спробувати змінити гру мормишки, глибину або наживку. Тому одна з головних порад – не впадайте в параною. Так, про тінь пам'ятати варто, але не робіть її головною причиною всіх своїх невдач. Риболовля – це набагато складніший процес, де результат залежить від десятків різних факторів. Уявіть собі таку картину. Два рибалки сидять на льоду на відстані 20 метрів один від одного. Умови абсолютно однакові: глибина, погода, лід. Перший рибалка, назвемо його Петро, слідує всім дідівським правилам. Він сів спиною до сонця, присипав лунку снігом, сидить нерухомо. Другий Василь сів абияк, його тінь падає на лунку, він іноді крутиться, але у Василя клює, а у Петра ні. Чому? Тому що Василь знайшов правильну гру мормишки для сьогоднішнього дня, а Петро продовжує грати так, як звик. Цей приклад показує, що правильна подача приманки і її відповідність настрою риби – це 90% успіху. А всі ці танці з бубном навколо тіні – це ті 10%, які можуть зіграти роль в ідеальних, дуже специфічних умовах на мілині, але вони ніколи не замінять майстерності рибалки. Тому спочатку вчіться розуміти рибу, а вже потім ховатися від сонця. Отже, підсумовуючи всю нашу розмову, до якого головного висновку ми приходимо? Правило про тінь – це не 100% міф, але і не абсолютна істина. Це скоріше сильне перебільшення, яке актуальне лише в дуже вузькому спектрі умов: мала глибина, прозорий лід без снігу, сонячна погода і обережна риба. У всіх інших випадках, а це переважна більшість зимових риболовних сесій, фактор тіні або мінімальний, або взагалі відсутній. Набагато більшу загрозу для вашого улову становлять різкі рухи і шум, який ви створюєте. Риба реагує не на темну пляму, а на динамічну загрозу, яку сигналізує рух цієї плями. Тому головне правило зимового рибалки має звучати: не бійся тіні, а будь непомітним і тихим. І це стосується не тільки тіні, але й звуків, вібрацій та візуального контакту через лунку.
Так що ж у підсумку, чи лякає тінь рибу? І так, і ні. Ось це і є той самий поворот. Ми роками фокусувалися не на тому. Ми боролися з тінню, а треба було боротися з рухом і шумом. Сама по собі статична тінь, до якої риба звикла, не така страшна. Страшний момент її раптової появи, її рух, який для риби є сигналом атаки хижака. Це повністю змінює підхід. Замість того, щоб параноїдально вираховувати положення сонця, краще зосередитися на плавності своїх рухів, на тиші, на маскуванні самої лунки. Найнесподіваніший висновок полягає в тому, що іноді тінь може бути навіть корисною, створюючи для риби затишне укриття. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, тепер ви будете почуватися на льоду впевненіше. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, це найкраща підтримка для каналу, і обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові рибальські розслідування. А тепер головне питання до вас у коментарі. Чи були у вас випадки, коли ви були впевнені, що саме тінь зіпсувала вам риболовлю? Розкажіть свою історію, дуже цікаво почитати. До зустрічі на водоймах!